Всім привіт! Хочу показати і розповісти трошки за новий ростик, який я побачила вісім днів тому. Вандуся видала такий ростик. І спочатку я була впевнена, <laughs> то, що це квітоніс, але потім, як скинула відео в групу Королева Ванда, мені сказали, що тут схоже більш на корінчик. Але я вже за вісім днів побачила, що це точно не корінь, тому що, якщо вам видно, то такі, наче як, ну, такі, наче як полосочка, така як листочок або квітоноса підніжка, не знаю. А, значить, <laughs> поки що вона у нас точно що інтригантка, не знаю, що це може бути. На дітку це також не схоже. Чому? Тому що діток я маю. Це та блакитна ванда, яка відквітла в мене нещодавно. І ось такі от зародки на діток. Вони виглядають ось так. Це діточка такі кругленькі. Але і квітоніс був кругленьким, коли з'явився на цій ванді. І <laughs> як, якщо видно, то він не круглий, він трошки продовгуватий. Ну, не знаю, але знову ж таки, що світлішого кольору, ніж сама рослина, тому більш це схоже мені все ж таки на, на квітоніс. Я дуже надію, що це квітоніс, тому що вона манюнька, і я хочу бачити, якого вона взагалі кольору і яка в неї буде квіточка. Повернусь до діточок, такі вони вже виросли. Це ті, які з'явилися майже тоді, коли почала квітнути два місяці, чи ну, десь два, два з половиною, може, місяці тому дітки. Вони були в такому стані. Зараз вже так виросли. До речі, вона перехворівша в мене була, хто слідкує за мною. Я її зачистила і замазала. Дуже шкода, тому що там були також такі пробивалися корінчики нові, і не один. Ну, ну шкода, ну що зробити, але добре, що вона себе гарно почуває. Зрізала я квітонос. Ось так він виглядає зараз засохший. І дітки почали б швидше рости, коли вона відквітла. Тобто вона трошки давала, ну, свої сили, віддавала цвітінню. Ну, будемо дивитися і за цією рослинкою, і за цією. Чому я впевнена, що це квітоніс, ну, якби так, відсотків шістдесят-сімдесят, тому що вона гарно нарощувала восени коріння, прям повен горщик, всі були відкуклення, такі класні ростики. І вона різко всіх закуклила, тільки от одненький залишився, ось цей трошечки ще видно, що вона його не закрила. Ну, так кажуть, що коли Ванда чи Люба орхідейка хоче квітнути, то вона закуклює коріння і дає вже свої сили на цвітіння. Також не бачила я, я не знаю, як виглядає дітка в зародку на цій рослині, тому що в неї вже є дітка, вона до мене попала вже в руки з діткою. Якщо ви бачите, то зараз ось, ось ця діточка, вона нижче, але вона не розвивається. Тобто таке воно коріння такого листочка має. Щас, як це так. Оце листячко, це ось нижнє, це діточка. Але я ж кажу, вона геть не розвивається, вона як прийшла до мене з таким листячком, так і залишається.
Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!